Розвиток закладу освіти в сучасних умовах потребує переосмислення функцій управління. Отож, освітній менеджмент як запорука успішного керівництва закладом освіти – тема семінару, котрий двадцять дев'ятого березня відбувся в Насташівському ліцеї для директорів закладів освіти Рокитнянщини. Учасники семінару вітали начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська та директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Лисиця, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю агропромислового комплексу «Насташка» Антон Прудиус. Це підприємство, тісно співпрацюючи з ліцеєм, постійно підтримує заклад освіти. Директор Насташівського ліцею Ірина Лук'янець детально спинилася на питанні «Керівник, менеджер у системі освіти».
Менеджмент в освіті – це комплекс принципів, методів, організаційних форм та технологічних прийомів управління освітнім процесом, спрямований на підвищення його ефективності. Місія директора полягає саме в створенні сприятливого, безпечного середовища в колективі для більш продуктивної діяльності. Якщо раніше велика увага приділялася авторитарному стилю управління, то наше сьогодення потребує певних змін і вимагає від, від менеджера бути не тільки адміністратором, але й інноватором, не лише доручати підлеглим завдання, а й надихати їх на працю. Менеджер повинен покладатися на людей, які працюють з ним в одній команді, а не на стійку систему. Якщо раніше директор виконував контролюючу функцію, то на сьогодні він має користуватися довірою та довіряти своїй команді, бути опорою та підтримкою кожному учаснику освітнього процесу.
Проєктною діяльністю як успішною формою виховної роботи в сучасних умовах поділилася заступник директора з виховної роботи Наталія Сич, а практичний психолог Світлана Федоренко провела психологічний тренінг «Психологічна компетентність управлінця». Учасники семінару також розглянули інші питання освітньої діяльності, профілізації шкіл, створення центру військово-патріотичного виховання, здобуття ще однієї вищої освіти.
На Рокитнянщині триває процес переходу релігійних громад до Православної церкви України. тридцятого березня відбулися збори релігійної громади Константина й Олени у селі Шарки. Прийнято рішення про повернення до лона Православної церкви України. Це вже п'ятнадцята релігійна громада у Рокитнянській селищній територіальній громаді, котра прагне слухати молитву рідною мовою. Думку членів релігійної громади висловила місцева мешканка, голова ініціативної групи Людмила Передера.
Треба, щоб молитва йшла не московського, як кажуть, право це, старослов'янського. Ні, не старослов'янського, а українською мовою треба, щоб йшла.
Головуючий на зборах підприємець Анатолій Негода ставить питання переходу релігійної громади на голосування.
Шарківська церква Константина і Олени, яка зараз вважається Українська православна церква Московського патріархату, перейшла в Православну церкву України. Прошу голосувати. Так, хто проти? Утримався? Нема нікого. Значить, основне питання прийнято.
Привітав громаду з вагомим рішенням рокитнянський благочинний Олексій. Збори релігійної громади Константина й Олени у селі Шарки одноголосно вирішили інші питання порядку денного, пов'язані з процедурою переходу до Православної церкви України. Комунальне підприємство «РокитнеЖЕП» має намір підвищити тарифи на послуги зі збирання та вивезення побутових відходів для потреб населення, бюджетних установ та інших споживачів. Зокрема, вивіз твердих побутових відходів від населення по собівартості з П Д В на одну особу в місяць вісімдесят сім гривень вісімнадцять копійок, було чотирнадцять гривень шістдесят дві копійки. Собівартість з П Д В за один кубометр двісті сорок вісім гривень сорок чотири копійки. Вивіз твердих побутових відходів від бюджетних установ двісті вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок за один кубометр, було сто дев'яносто шість гривень двадцять дві копійки за кубометр. Вивіз твердих побутових відходів від інших підприємств та фізичних осіб двісті вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок за кубометр, було сто дев'яносто шість гривень двадцять дві копійки за кубометр. Свої дії комунальники пояснюють зростанням ціни на пально-мастильні матеріали.
збільшенням вартості матеріалів, а також збільшенням законодавчо встановленого розміру мінімальної заробітної плати, що у свою чергу збільшило собівартість послуг. Діючі тарифи на послуги зі збирання та вивезення побутових відходів від населення та діючі тарифи для установ, підприємств та організацій різних форм власності не покривають у даний час фактичних витрат підприємства. Комунальне підприємство «РокитнеЖЕП» приймає зауваження і пропозиції від фізичних та юридичних осіб протягом семи календарних днів з дня розміщення цього повідомлення за адресою нуль дев'ять шістсот один селище Рокитне Київської області, вулиця Ентузіастів, сім та за електронною адресою. Зі структурою тарифу на послуги з вивезення побутових відходів для потреб населення, бюджетних установ та інших споживачів можна ознайомитися на сайті Рокитнянської селищної ради. І до новин спорту. Насичене спортивне життя мешканців громади продовжилося тридцятого березня в опорному закладі освіти Синявський ліцей змаганнями з волейболу та армреслінгу серед дорослих від вісімнадцяти років. Вшанувати пам'ять героїв прийшли заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, представник благодійного фонду «Берегиня дві тисячі двадцять три» Анастасія Вергун, волонтери, волейболісти з сіл Синява і Острів, міста Тараща та вболівальники.
Група рокитнянських волонтерів повернули з Слов'янська, де передали автомобіль, який придбали за, в першу чергу, свої власні кошти нашим захисникам. Ми робимо і будемо робити все, аби перемога була за нами. Єдине побажання до всіх нас – будьмо єдині, будьмо незламні і разом до перемоги. Слава Україні!
Юна волонтерка Анастасія Вергун, яка з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагала нашим захисникам на передовій, оголосила хвилину мовчання і зачитала прізвища та імена всіх героїв Рокитнянщини. Результати проведеного турніру з волейболу. Перше місце виборола команда «Куми», село Синява. Друге місце за командою «Синявське» з цього ж села. Третє місце за командою «Тараща». Переможцям і призерам змагань вручено кубки, дипломи, медалі і грамоти, а кращому гравцю турніру Миколі Філяєву з команди «Куми» – статуетку. Змагання з армреслінгу того ж дня відбулися за ініціативи спортивних активістів, очолюваних Ярославом Богдановим.
У цілому, за результатами проведеного турніру, у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів ліва рука перше місце виборов Владислав Красін, селище Рокитне. У ваговій категорії понад дев'яносто кілограмів ліва рука перше місце у Сергія Коваленка, селище Рокитне. У ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів права рука перше місце здобув Максим Жук, село Синява. У ваговій категорії понад дев'яносто кілограмів права рука лідирував Олександр Редзюк, селище Рокитне. У неділю тридцять першого березня на спортивному майданчику зі синтетичним покриттям Рокитнянського ліцею номер три відбувся відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з міні-футболу серед ветеранських команд «Ветерани Надросся п'ятдесят вісім років плюс». У змаганнях взяли участь чотири команди ветеранів з селища Рокитне та міст Фастова, Богуслава і Таращі. У підсумку найсильнішою виявилася рокитнянська команда. Друге місце зайняла команда з Богуслава, третя – з Таращі. Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов подякував спортсменам за цікаві і захоплюючі ігри та вручив переможцям і призерам дипломи, медалі і грамоти. На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.